Дзвоню в домофон, Аркадій каже, хто? Я кажу, газ. Він каже, газ відкривати, кажу, відкривати. Слава Ісусу Христу! О, люди добрі, як вас гарно!
Газ.
Ой, що ви робите?
Газ.
Газ.
Ми йдемо.
Що відкривати газ?
Так, я чую, що вона почула, Сергій, що ми йдемо їсти.
Чекай, чекай, на, тримай.
І вона спеціально прийшла.
Ні-ні.
Ні, вона мені привезла подарунок.
Ти прийшла, ти прийшла, бо ти чула, що ми йдемо їсти.
Ні, подарок. Чекай, ага. Ну, то доїсти салат з крекера, з курочки.
Крекера?
Так, дуже смачно.
Ні, я мушу, мушу квіти подарувати.
Вона спеціально нам ті
Сергій,
На.
суми змити.
не треба мені діти, мені діти там того року на день народження дарували.
Не треба. То мені
Даруй, Сергій,
Що за...
подарували.
даруй.
Кому тобі?
Всі мені подарували?
Так, подаруй їй.
То є його?
Та він тобі
Так.
Ага.
дарує, то, що він казав, він казав,
Добре, давай. Я до хати заберу, не переживай.
Але та, але хіба потримаєш поки відео.
Я поняла, потім поставлю.
поки відео тримаєш.
Я тебе вітаю з Валентином.
О, а що там таке?
Вибач, що пізно, я старалася.
А що там таке?
А ну давай, давай, відкривай.
Як мама так сміється.
Там, там якийсь прикол, я щось дуже сумніваюся, що там то.
Я, я що, на балабола похожа?
Сестра з при... Ні, сестра з приколом.
Аркадій, не зближ. Який прикол? Перший раз не прикол. Ти прикол.
Вау, як прикольно.
Та давай витягуй. Читай.
Дома є королева, а ти королівський бос.
Король і бос. Е?
Ну все.
Йо-майо, ну ти.
А ну покажи.
Та що? Та файн.
А що ти, Аркадію?
Та то три рази дай!
Та на.
Я, я теж Валентинович, ей.
Та йди ти в сраку, курва, з тим цільовим. Ти в прольоті, то що?
Чай, каву.
То, то, то бос.
Галинко, а хоч ми тебе пригостимо салатом з крекером. Хочеш?
Точно, я вчора робив цілий день.
Ні, я не хочу. Я не хочу.
У нас є, у нас є, ми спеціально для тебе робили салат з крекером, на, візьмеш щось.
Ви знаєте що? Я по... Ні, ні, бери.
Віталіка пригостиш.
Їжте, і в нас є.
А на якій руці ти правильно, ліва чи права?
Значить, його, ти ж не регулюй.
Я?
Збрий ту бороду, бо ти вже далі на діда перейшов.
Ну, та ти кажеш, що я не рагуль.
Ну то збрий бороду.
Що тобі чай, каву, питаємо, Сергій говорить сковородка.
Ні, я не хочу. Гори.
Галя, та бо я.
Чекай, бо сестричка любима прийшла в той горить сковородка, то він мене любить, подивися на твою морду пархату. Такий файний, правда?
Коротше, йдемо їсти.
Два варіта, два варіата сі здибали.
Чай, каву?
Що?
Чай, каву?
Ні, не хочу.
Їсти?
Ні.
Салат з крекера.
Надо що ні.
Ні.
Ну ні, то ні.
Ні, на ні, то ні.
Ти радий, Сережа?
Та не я, так.
Ти радий?
То треба підняти.
Піднімаю.
Фу, фу.
Ага, чекай, чекай. На, неси на здоров'я.
Де Віталій?
Пам'ятай, пам'ятай свою любиму сестру. Аркадій, та виключай, то я собі там обріжу.
Дома є.